Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо з вами пекти самий популярний десерт мого дитинства – тертий пиріг. У нас він пікся в кулінарії і там продавався. В мене в кулінарії робила родичка, і вона мені е, по великому секрету дала рецепт, але він був на чотири кілограма борошна. Я його поділила на десять і зараз вам його розкажу, покажу, як я його робитиму. чотириста грам борошна я пересіваю. Цей десерт, мабуть, полюбляли всі, тому що не особливо був великий вибір. п'ять грам розпушувача на чотириста грам борошна та десять грам ванільного цукру додаю. Але мені, знаєте, що не подобалося? Те, що там було начинки небагато і верх тертий, а знизу було сантиметрів три тіста. Воно було смачне, але ж ви знаєте, що всі полюбляють більш начинку. Я сюди додала масло сто п'ятдесят грам і ось так товкачкою перетираю в крихту. Можна брати ножем, але рукою поки не потрібно замішувати, тому що воно не підтало. Хай воно поки буде ось холодне. Я завжди мріяла про такий тертий пиріг, який би був дуже тоненький, хрусткий, і щоб там було скільки начинки, стільки тіста. Додаю цукор, у мене тут сімдесят грам, можете брати навіть менше, якщо у вас солодке варення. Таким чином можна його робити з будь-яким варенням. Я не знаю, може ви знаєте, чому раніше робили тільки з смородиновим. Напишіть мені в коментарях. Я була здивована, але у нас пекли тільки смородиновим варенням. Тепер я буду брати три жовтки. Мені білки не потрібні, я їх придумаю, куди використаю. Може, якраз зроблю халву. До речі, якщо ви хочете зробити домашню халву, то ссылку я оставлю під відео. Поки відділяю жовтки. Ви знаєте, бачила після цього дуже багато різних рецептів. І також пробувала із яйцем повністю, не відділяючи жовток. Але оце тісто, воно мені найбільше сподобалося. І я хочу, щоб ви попробували і написали мені в коментарях, як вам такий варіант. Додала три жовтки і п'ятдесят мілілітрів сметани. І все, зараз буду замішувати тісто. Уже буду замішувати, ой, чуть не забула, п'ятдесят грам домашнього рому. Якщо нема домашнього рому, то берете бренді.
мартіні, горілку, будь-який алкоголь. Він додає випічці приємний аромат, смак, гарно поєднується з ваніліном. І також випічка стає більш ніжною. І ще і не так швидко черствіє. Одні плюси від алкоголю у випічці. І починаємо з'єднувати тісто. Я беру рукою, воно швидко, десь дві хвилини, і у вас вже буде ось таке тісто. Я зараз покажу, яке воно, дивіться, по консистенції, і скажу, скільки з цих інгредієнтів вийшло тісто на вагу. Зараз покладу і скажу вам, рівно вісімсот грам. Тепер це тісто я беру, складаю в такий рулетик, умовно ділю на три частини, тому що мені потрібно одну третю заморозити, а дві третіх покласти в холодильник. Друзі, якщо вам подобається мій контент та ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе розвитку мого каналу. Дякую вам. Я беру, щоб воно не обвітрилося в харчову плівку. Це буду велике класти в холодильник, маленьке класти в морозилку на одну годину. Зустрічаємося через одну годину. Прийшла година, я взяла це тісто, що лежало в холодильнику, і буду розкатувати його качалкою на пергаменті. Воно спочатку трошки важко буде подаватись, бо воно, якщо масло хороше, якісне, то воно в холодильнику за годину застигло. Але через п'ять-сім хвилин воно вже буде еластичне і зможете вже розкатати до бажаної товщини. Якщо ви полюбляєте, щоб воно було товще в тертому пирозі, то робіть такою товщиною десь півтора сантиметри. Але я роблю тоненько, в мене воно десь міліметрів сім-вісім. І тепер беру смородину. Смородина в мене перетерта, не варена. І я її ось таким шаром розмазую по всьому тісту. Ще раз повторюю, якщо ви хочете, щоб ваш тертий пиріг був товщий, то робіть товщий шар. Він буде у вас по розмірам трошки менший, але буде товщий. Я вам пропоную зробити один раз по моєму рецепту, по моїй технології. І ви спробуєте, що він так набагато смачніший. Тепер достала я це, що було в морозилці, це цю кульку, і на бурякову тертку я ось таким чином розподіляю по всьому пирогу. Духовка в мене вже нагріта на сто вісімдесят градусів. І так як в мене пиріг тоненький, то я буду пекти орієнтовно тридцять-тридцять п'ять хвилин.
За цей час в моїй духовці він дуже гарно припечеться, а ви дивіться по своїм смакам, як ви любите, так ви й робите. Дивіться, я його запекла дуже гарно, він у мене буде по краєчкам хрусткий. І зараз я поріжу його і вам покажу товщину, скільки там начинки і скільки тіста. Обов'язково спечіть і мені напишіть, чи вам таке тісто сподобалося, чи у вас є свій сімейний рецепт такого тертого пирога. Зараз я вам покажу, дивіться, ось який він тоненький низ. Поки він гарячий, то він не ламається, не хрустить, а він зараз трошки підхолоне і буде хрустке печиво. Печіть, смакуйте і до зустрічі!